Як Господь наш Ісус Христос, Пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа у храм принесла, жертвуючи Його на службу Небесному Отцеві. Це пожертвування Ісус Христос, як Син Божий, є пожертвуваний у храмі Пречистою Дівою Марією. У сороковий день жінка приносить немовля за звичаєм ізраїльського народу, який установлено в їхньому законі. І приходить праведник Симеон і бере його на руки і каже: сьогодні можеш відпустити раба твого, владико, за словом твоїм з миром, бо бачили очі мої світло на откровення народам і на славу людей твоїх Ізраїля. У цьому якраз розважанні ми бачимо цю е, велику дію, е, велику дію Духа Святого, що Дух Святий привів Симеона. Дух Святий говорить через нього. І він його розпізнає як Бога. Це є також удар проти злого духа єресі, який діє через свідків Єгови, які говорять. І це робили аріяни, що Ісус Христос не є Богом, а тільки надзвичайною людиною, і що Він є творінням. І це є дух єретизму, який пристав до таких людей, які себе називають свідками Єгови, будучи е, ложними свідками, які свідчать супроти Бога, супроти божества другої особи Божої, Логоса, Сина Божого. Тому у цей час ми перепрошуємо у Тебе, Господи, через непорочне серце Матері Божої, від свого імені, від всієї України і цілого світу, за єресь супроти божества другої особи Божої. За це треба нам перепрошувати при кожній нагоді, коли ми розважаємо над цим місцем із Святого Євангелія, щоби злий дух не міг поражати наших братів і сестер, які заблудили у єресі, щоб вони були звільнені від злого духа, який, який поражає у серці людини вогонь Божої любові до Бога, як до другої особи Божої. Тепер наступне. Цей праведник Симеон також говорить: я інструментом у руках Духа Святого, і тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися серця багатьох сердець. І тому для того, коли наші брати і сестри у протестантстві говорять єресь, що Пречиста Діва Марія така жінка, як і всі, є неправда, бо Бог поручив через Святого Духа, використовуючи як інструмент праведника Симеона, щоб він це об'явив для усіх народів та всіх поколінь цілого світу, що Пречиста Діва Марія Є та жінка, що її будуть ублажати усі роди. Є переклади, що вона є блаженною. І це є правда, що вона є блаженною, і то, що її будуть ублажати, це ще є більша правда. Бо блаженних багато є святих, а вона є найсвятіша з-поміж усіх святих, тому що вона є матір самого Бога. І Бог удостоїв її бути тим, хто його прийняв від Духа Святого у лоні, не тільки у серці. І якраз ця пречиста Діва Марія буде відкривати наші серця на прохання наше. Ми будемо просити за наших братів і сестер у Христі, за наших ворогів, за тих, які є заблудили в єресі протестантській, які заблудили у єресі е, е, свідків Єгови і сектантів, щоб їхні серця відкрилися за молитвами Пречистої Діви Марії, а також ми у Тебе, Мати Божа, перепрошуємо та у Бога за цю єресь, де говориться про Тебе, як про ту, що ти є звичайна жінка, коли ти наділена тим, щоб молитися до Тебе і щоб відкривалися наші серця через Твоє серце. І Дух Святий говорить через дівицю, Пречисту Діву Марію, Матір Божу, і каже такі слова: віднині ублажатимуть мене всі роди. Тобто вона не говорить це від себе, але в натхненні Духа Святого, поза як у Євангелії від Луки ці слова сказані, а Євангелія є книга Духа, натхнена Духом Святим написана. І не може бути якихось заперечень. І ті слова, що праведник Симеон говорить, перші, що і тобі меч прошиє душу, щоб відкрилися серця багатьох, і ті слова Духа Святого через Пречисту Діву Марію віднині ублажатимуть мене всі роди. Тобто і блаженною, блаженною будуть її звати, і її будуть ублажати. І той перевод добрий, і той, де говориться у загальному. У нас не є така мова досконала, як є грецька, або, наприклад, староєврейська, де мала набагато більше тих відтінків, де багато можна було виразити через одно слово. Тому, дорогі в Христі, ми її і блаженною звемо, і ублажаємо її, щоб наші відкрилися серця, тобто нас, людей, усіх багатьох. І тепер молімося в тому наміренні за цілий світ і за наші родини, близьких, далеких, та також за перемогу нашого, нашого народу у цім противостоянні, а також сердець людських, щоб вони всі відкрилися в Україні серця. І тоді, коли всі будуть молитися за перемогу, коли відкриються серця багатьох сердець в Україні за молитвами Богородиці, яку ми тут ублажаємо, як блаженну, тоді відкриються серця, і всі українці почнуть молитися, які є в діаспорі, які є в Україні, які є в полоні, безвісті пропавші, ті, які є у небі, які вже є там, Представилися після цих боїв наших солдатів, які стали тими людьми, які є вже у небі, небожителями. Всі, як почнуть разом молитися за молитвами Пресвятої Богородиці, вірити і молитися, тоді настане повна перемога. Амінь.